Із листкового тіста легко можна приготувати не тільки солодкі штруделі, але й солоні. Це може бути пісний пиріг із брокколі та сиром, або ж з беконом, фетою та бринзою, чи й будь-якою іншою начинкою. Якщо начинка буде із брокколі, то брокколі попередньо помити, розділити на суцвіття та відварити у підсоленій воді протягом 10 хвилин до середньої м'якості. Я не викидаю стебло, бо потім зроблю собі із нього пасту. Тим часом потрібно розкачати листкове тісто. Якщо листкове тісто у вас заморожене, то його потрібно вийняти із морозилки за півгодини до цього. Також листкове тісто може бути домашнім, як цього разу у мене, або ж придбаним. Найкраще розкачувати тісто, коли воно ще досить холодне. За розміром розкачане тісто має бути таке, як деко від духовки. І добре дати відпочити цьому тісту розкачаному 10 хвилин. Тим часом виймаю брокколі та поставлю в прохолодне місце, щоб брокколі трішки вистигло. На листкове тісто викладаю сир шматочками, котрий у мене залежався, та невеличке суцвіття брокколі, котре в мене ще тепле. Зверху ще натираю трішки сиру та закриваю пиріг. Ще не встигла сказати, що однієї голівки брокколі вистачає на 3 штруделі. Я готую тільки 2 брокколі, котрі залишились, можна приготувати пасту, наприклад, або ж салат. Загортаю пиріг самим звичайним чином. Накриваю начинку тістом зверху та защіпую. Зверху ще потрібно буде зробити надрізи ножем та змастити зверху штрудель олією або яйцем. Цього разу я беру оливкову олію та ароматні сухі трави. І відразу ставлю пиріг до попередньо розігрітої духовки, температура 180 градусів, час випічки в середньому 20 хвилин. І відразу готую ще один штрудель, додавши до начинки трішки помідорів. Пиріг вважається готовим, коли запечеться листкове тісто. Ось так на швидкоруч смачний та ароматний пиріг. А минулого разу я готувала штрудель із беконом, сиром фета та бринза. Копчений бекон дуже ароматний, а в гарячому тісті сир фета та бринза надзвичайно смачні. Цього разу у мене придбане заморожене листкове тісто. Я його розкачала ось таким прямокутником, переклала відразу в деко і залишаю постояти 10 хвилин. Потім на одну сторону викладаю довгі шматочки бекону, таким чином, щоб загорнути в бекон нарізаний квадратиками сир. Один штрудель я готуватиму із фетою, а інший із бринзою. Як я вже казала, начинка може бути будь-якою і сюди ще можна нарізати, наприклад, зелені. Я, наприклад, полюбляю такий штрудель полити вже готовий трішечки олією та посипати, наприклад, руколою. Цього разу я зробила відразу надрізи на тісті, загорнула штрудель та защіпнула. І знову попередньо розігріта духовка, температура 180 градусів, час випікання 20 хвилин.
Трішки олійки, рукола і можна смакувати гарячим або ж теплим. Суперсмачний та ароматний. Час приготування разом із випічкою 30 хвилин. На цьому щиро дякую за перегляд відео. Нехай смакує!